Зросла їхня кількість. Про те, ем, по скільки годин доводиться сидіти в зачиненому ліфті.
Чи можливо задихнутися в зачиненому ліфті?
Так, про фобії, які є, про те, що робити, чого категорично не потрібно робити. Ми далі це все докладно обговоримо з заступником директора ел ка пе «Львівсвітло» Андрієм Дощаком. Пане Андрію, добрий день. Дякую, що погодились так коротко з нами проговорити. Насамперед, чи можете сказати, наскільки збільшилась кількість викликів після двадцять шостого числа, коли такі почали масові бути відключення, і планові, і непланові, постійно змінювалися графіки, тобто яка ситуація по Львову у ваших клієнтів?
Доброго дня. Так, кількість викликів суттєво збільшилась після відключення електроенергії. Е, можна сказати, що навіть в рази збільшилась, враховуючи те, що було різке відключення і були дуже одночасно багато застрягань. Це було в межах сорока-п'ятдесяти застрягань після кожного відключення могло бути. В порівнянні з попереднім, в порівнянні з попередніми днями, що це були е, суто застрягання інших питань, це могло бути там п'ять, шість, сім за добу, то день обстрілу ввечері після відключення було шістдесят, на наступний день було дев'яносто дев'ять.
А якщо говорити... Це в основному пов'язано з тим, що, ну, якщо брати період виключень червень-липень, це теж більше, бо тоді були графіки більш стабільні, люди могли планувати е, свою посадку в ліфт, зараз вони міняються регулярно. Тобто, чи можна сказати, що е, основна причина цих викликів, що графіки не є е, постійні, чи люди і без графіків деякі сідають на свій страх і ризик, навіть якщо знають, що можуть зараз виключити світло?
Е, так, це відключення хаотичні, зміни графіків, це найбільше впливає на застрягання, бо попередні місяці, коли вже були стабільні графіки, люди вже більш-менш знали, коли відключення, і старались не сідати. Там могло коливати від тридцяти до сорока застрягань. Ну, бували такі, що не слідкували за тим зовсім, але бували і свідомі люди. А от зараз ці графіки міняються, щогодини скидаються інші графіки, тому, ну, воно найбільше зараз впливає на ситуацію застрягання.
А чи вистачає вам людей на те, щоб їздити і визволяти тих, хто застряг в ліфтах? Чи є з тим проблема і там, відповідно, як це впливає на те, скільки часу люди сидять в закритих тих приміщеннях ліфтів?
Ну, дивіться, в нас ми працюємо з восьмої до п'ятої години, є механіки лінійні, які працюють в робочий час, і плюс аварійні дві служби. На вечір ми залучаємо так якби ще третю аварійну, коли немає механіків. Їздить три машини по застряганнях. Е, ну, я вам скажу, більше може йти часу на добирання до, до, до цього будинку, де застряли, чим на звільнення цих людей. Ну, також, ну та, є проблема з людьми, є проблема з людьми, є в країні війна. Декілька людей нас захищають Україну зараз. Ну, якось виходимо з тої ситуації, що маємо.
Якщо не помиляюся, у вас е, робоче місце, ну, ваших працівників, це, е, здається, Липинського, якщо не помиляюсь, та? Тобто, якщо брати, ну, тобто, от з місця, де ви всі працюєте, ну, де ви всі механіки, найдальший будинок, який ви обслуговуєте, тільки туди добиратися стільки часу, щоб люди розуміли інколи, чому їм годину чекати, і ще плюс затори. Тобто, наскільки далекий радіус обслуговування?
Ну, дивіться, у нас, у нас е, офіс знаходиться на вулиці Лінкольна, це паралельно Липинського.
А, Лінкольна, я перепрошую. Угу.
Але в нас люди знаходяться по всьому, по всіх районах. У нас є е, такі дільниці, де знаходяться механіки, і вони мають певний радіус обслуговування своїх ліфтів. І плюс дві аварійні служби. Одна знаходиться на Симоненко, одна знаходиться на Львівна. І ця, що на Симоненко, обслуговує Франківський залізничний район, ця, що на Лінкольн, обслуговує Шевченківський, Галицький і Личаківський райони. Тому буває так, що аварійна може бути в районі там Пасічної, застрягання в Шевченківському районі. І тому, ну, якщо, якщо це ще година пік е, з транспортом, ну, тому так виходить.
Правильно розумію, що після п'ятої години вечора у вас працює одна лише аварійна бригада на весь...
Ні, ні, ні.
Ні?
Дві бригади і третя вводиться на такі екстрені відключення.
А скільки всього у вас є будинків в обслуговуванні?
тисячу п'ятдесят.
тисяча п'ятдесят. Ну, п'ятдесят викликів – це ще з тисячі п'ятдесят не так вже й погано, <laughs> але це...
Ну, це небагато, але якщо врахувати те, що е, в день обстрілу ввечері е, двадцять по сьомій відключили світло, це п'ятдесят застрягань одночасно було. І це було в чотирьох районах міста. І навіть мені прийшлося виїжджати в Личаківський район, бо ну, п'ятдесят застрягань одночасно, це, це більше кажу, більше можна часу їхати до того ліфта, чим звільняти людину. І всі кричать, ми на нас перших, нас перших, там діти, там хворий, там старший, там е, здоров'я, дихати не можуть, ну, хоча немає такого, що немає доступу повітря в ліфті. Але ну, якось так виходить, ну, ніхто не лишається в кабіні, всіх звільняємо, але питання цього Е, хтось буде перший, хтось буде останній все одно. І не може аварійна кидати там, припустимо, вона е, Богдана Хмельницького, кричать, вже їдьте на Золоту, бо там негайно треба, потім назад вертатися. Ну, вони як вже їдуть, то вже поступово їдуть звільняти.
Якщо п'ятдесят викликів і три бригади, то приблизно на кожну це вісімнадцять-сімнадцять викликів, щоб встигнути. Ну, за годину нереально сімнадцять викликів, та? Тобто все одно декому доводиться сидіти і дві-три години.
Ні. Ну, не дві-три, більше двох не сиділи. Ну, на, принаймні, принаймні в нас.
Е,
Угу. А бувало таке, що комусь погано ставало?
Тобто ще, врахуйте... Прошу?
Що комусь таки погано ставало, ну, ви казали, що повітря поступає в ліфт, в ліфт, але чи були у вас випадки, що людям ставало погано після години сидіння, панічна атака, можливо, або в людини якась хвороба?
Такого, що там вже швидку викликали, то не було. Ну, поки що, слава Богу, не було.
А взагалі, який от алгоритм поведінки? Бо зараз, можливо, комусь доведеться вперше пережити цей незабутній досвід. Тобто, що би, от, от який алгоритм, що би ви казали, що потрібно робити? Ну, от так сталося, застряг ліфт. І що робити?
Якщо вже так сталося, просто не панікуємо, дзвонимо по номеру телефона, чи на гарячу лінію, чи в диспетчерську ліфтів нашу і очікуємо. Кожен має зараз телефон, є ліхтарики на телефоні, можна, хто боїться темноти, включити ліхтарик. І, ну, все одно ми приїдемо і очікувати. Головне не виламувати двері, не пробувати самовільно вибратись, бо може бути летальний випадок, такий як був в Києві декілька місяців тому, людина між поверхами якось якимось чином виламала двері і пробувала вилізти, ну а знизу була шахта, і він впав в шахту і розбився.
А взагалі, як часто, в який відсоток людей пробують таки вийти самостійно? От буквально в мене в будинку позавчора е- <laughs> хтось спробував, або ліфт поламався. Очевидно, хтось таки виліз.
Ну, зазвичай беруть і пхають між двері, чи там е- ключ металевий, чи, чи, чи якусь дерев'яну палку, і цим виламують двері. Потім це ж гірше для них, бо цей ліфт треба ремонтувати, чи там зварювальні роботи, чи замінювати якесь обладнання потрібно. Е, дивлячись, скільки то виробник, скільки то обладнання очікувати, бо не кожен має в себе запас, бо є там десятки виробників цих ліфтів. Е, ну, стосовно відсотка, я вам скажу, ну, напевно, відсотків десять є таких, хто самовільно пробує.
І, можливо, наостанок,
Ні, ні, не наостанок. Все-таки розкажіть, це фобія багатьох, ви, ми знаємо, от ви вже це казали, що задихнутися не можна. Але все-таки розкажіть технічні особливості, щоб людина точно була впевнена, що вона не задихнеться, бо панічна атака – це справа така, що їй все одно буде здаватися, що зараз вона тут і помре. Чому неможливо задихнутися в ліфті?
Ну, дві, ну, в ліфті є вентиляційні решітки, є шахта ліфтова, яка має великі розміри, е, там є приплив повітря, е, в машинному відділенні є вікна, і туди йде витяг повітря цього. Е, в ліфті є вентиляційні решітки, двері щільно і так не закривають. В старих ліфтах є зазори, в нових це вже менше, але все одно є зазори, звідки поступає це повітря. Тому такого, щоб там не було зовсім припливу повітря і кожен думає, що ліфтова кабіна – це вже кабіна смерті, ну так, так не є.
А якщо це буде чотири людини, їм вистачить на дві години повітря всім чотирьом чи п'ятьом?
Вистачить.
Вистачить, да. Це вже легше. Е, і ще дуже важливе питання про бронь. Я, я пам'ятаю історію, мені розповідала от голова О С Б Б у Львові е, в травні місяці, що після десятої години е, до них не хотіли їхати е, ліфтові служби, пояснюючи, що в них не всіх є бронь, і якщо їх зупинить по дорозі Т Ц К, а, тобто якщо це виклик після, е, ну, їм доведеться повертатись вже в комендантську годину, їх швидше за все зупинять, і дуже ймовірна можливість, що їх мобілізують. І тому, каже, не сідайте в ліфти після десятої, тому що, можливо, ніхто не приїде, бо люди бояться, що їх мобілізують. У вас мають працівники бронь, чи не всі, і чи дійсно є проблема, що не всі хочуть виїжджати після десятої?
Ну, ми виїжджаємо, е, в нас є перепуск в нічний час і частина працівників мають бронь, бо ми е, маємо п'ятдесятивідсоткове бронювання, маємо критичність, і частина працівників є заброньованих. Е, аварійні служби наші мають бронь, тому вони виїжджають.
Угу. Вам працівників ще не треба, бо багато хто шукає, де дають бронь.
Треба, треба.
Треба, але для вас, вам треба, все-таки у вас має бути професійна освіта, будь-хто до вас з вулиці не прийде, так розумію.
Так, так, це мусить бути навчена людина.
А з чим пов'язано брак дефіциту кадрів у вас? Можливо, треба зараз збільшувати об'єм людей, щоб по дві години не сидіти?
А ви розумієте, е, така, така спеціальність, як електромеханік з ліфтів, е, вже років, напевно, більше тридцяти жодне училище не випускає таких фахівців. І тому така проблема з кадрами є зараз. І це не проблема одного Львова, це проблема, напевно, зараз всієї України.
А...
Бо, ну, це є специфічна робота, і не кожен хоче в це вникнути і вивчати це. Простіше електриком бути і заробляти ті самі гроші, чи навіть більше електриком, ходити.
Але це...
Ну, ви зрозумієте, е, електромеханік з ліфтів, він приходить на ліфт ремонтувати його, йому приходиться йти пішки до гори. І в день він може їх мати декілька, йому декілька разів прийдеться вийти. Не кожному здоров'я дозволяє і тому подібне. Ну, якось так.
Але це виглядає дивно, бо ліфти нікуди не зникають, будинки будуються, ліфти ставляться, а фахівців, які їх обслуговують, в Україні не навчають, виходить, так?
Так, так, так виглядає.
А часто ще сваряться з вашими працівниками, де ви так довго були? Чи люди більшість розуміють?
Ну, я вам скажу так, десь п'ятдесят на п'ятдесят є. Є, які дякують, що приїхали, а є такі, що починають претензії виставляти. Кажуть, що ви мали за п'ятнадцять хвилин бути, а нас це не цікавить, що там відключення світла чи щось тому подібне.
І ще е, є момент, е, чи всі знають, куди дзвонити. Я пам'ятаю, е, колись один чоловік казав, що у нас в ліфті не мало жодного номера телефону, він не знав, що робити, плюс поганий зв'язок, але він зміг таки дозвонитись до сто два. От якщо людина не має номера, е, плюс є проблема, що у Львові немає єдиної компанії, і не кожен будинок навіть знає, яка їх компанія ліфтова обслуговує. Чи повинні ви клеїти ці наклейки? Чи це зобов'язання, щоб в кожному ліфті була ця інформація з телефоном? І якщо поганий зв'язок, що робити? Як дозвонитись?
Дивіться, в нас є наклейки, ми вклеїмо. Ну, буває таке, що люди здирають ці наклейки, ми, якщо ми бачимо, що їх немає, ми їх вклеїмо. Е, є е, номера телефонів гарячої лінії міста е, п'ятнадцять вісімдесят, вони перед, зразу передають нам.
Угу.
Тому якби такої проблеми, що хтось там не зв'язався, ще ми не було.
Угу. Або поліцію на, на в крайньому випадку можна дзвонити теж, там поможуть.
Буває, що дзвонять в поліцію, буває, дзвонять в Де Ес Ен Ес, але вони зразу ж нам це передають.
Угу.
Добре, і такі наостанок, бо ми обіцяли, що багато часу не будемо забирати.
Добре.
Ваші поради, як оберегтися мешканцям міста, вашим клієнтам, от оберегтися від зустрічі з вашими, я переконана, прекрасними працівниками.
Не користуватись ліфтом, напевно.
Ні, ну на даний момент слідкувати за графіками. І ці графіки, е, які дуже часто міняють, просто слідкувати за тим і розуміти, що е, якщо там пише в дев'ятнадцятій годині відключення, ну то воно може бути дев'ятнадцять тридцять навіть. Ну і розуміти, що десь, якщо там дев'ятнадцять десять ще світло є, ну то воно може в будь-який момент бути відключене. Ну але вже якщо сталося застрягання, то вже не пані-, не панікуємо, не виламуємо двері. Чи якщо немає зв'язку, постукали по дверях, все одно чують, що хтось іде по сходах, хтось почує тебе там. Я думаю, зараз ну, в наш час це не є проблема, що зв'язати.
Ну, я би ще порадила, чи ви підтримуєте такі поради? Я у Львові не знаю, скільки вони популярні, в Києві дуже популярні такі е, тривожні валізки в ліфті. Чи вони б допомогли? Багато хто в новобудовах там лишає в ліфті воду, стільчик, можливо, навіть порожню пляшку, самі знаєте для чого, щоб люди не робили жахи в ліфті. Чи радите, щоб люди все-таки готувалися і робили собі ці тривожні умовні валізки в ліфтах?
Ну, дивіться, це індивідуально кожного, хто, ну, як є О С Б Б, е, вони хочуть так, щоб в них було, вони свідомі, в них є камери, вони будуть бачити, чи то хто ніхто не вкрав, не виніс, не поламав. Бо бувають і різні випадки, буває там вандалізмом таким займаються в ліфтах, там, ну, що це поставиш і завтра цього не буде, чи навіть в той же день.
Угу. Дякуємо велике за роботу, особливо в цей нелегкий час.
Дякую.
Бажаємо вам е, менше заторів в дорозі. Я так розумію, у вас нема спецмигалок, вас ніхто не пропускає без черги, ви стоїте в заторах. Так, і бажаємо людей з більшим розумінням і вашої роботи, і які будуть пильніше слідкувати за графіками, хоча це важко, <laughs> визнаю.
Одним словом, менше, поменше вам роботи бажаємо. Так.
Дякую.
І дякуємо за розмову.
Дякую.
До побачення.